Тому Ісус так само у Матвія в двадцять п'ятому розділі в цьому самому говорив: якщо ти підтримуєш і на боці дітей Божих, на боці Бога, тоді ти благословенний, ти праворуч. Якщо ти не підтримуєш дітей Божих, якщо ти Бога не підтримуєш, ти не підтримуєш світло, тоді ти ліворуч, каже, ви тоді прокляті, йдіть у вогонь вічний. І коли людина підтримує, каже, я нікого не вбив, але підтримує, наприклад, комунізм, ідеологію комунізму тощо, то людина тоді, Бог каже, стає співучасником усіх гріхів комунізму. Коли людина підтримує якихось людей, політиків, будь-кого вона підтримує, то має чітко розуміти, кого вона підтримує. Тому дуже важливо, кого ти підтримуєш. Потрібно підтримувати Ісуса Христа і завжди розуміти, де Ісус, де Бог, а де темрява та де сатана.